Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі компресор від компанії Metabo, а саме модель Power 180-5 WOF. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, а також сам компресор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1100 Вт, об'єм ресіверу 5 літрів, кількість обертів 2850 обертів на хвилину, продуктивність 90 літрів на хвилину. Максимальний тиск регулюється і максимальний показник складає 8 бар. Габарити інструменту 370 на 395 на 286 мм. Вага 16 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Отже, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього компресору. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це жорстка металева конструкція, котра допомагає даному компресору витримувати досить такі важкі навантаження та мати великий ресурс. Як вже було сказано раніше, тиск регулюється і максимальний показник складає 8 бар. Регулюється він за допомогою спеціального перемикача або важілю, та відображаються показники на двох манометрах. Довжина мережевого кабелю в даному компресорі складає 4 метри. Це дозволяє його зручно розташувати в тому положенні або в тому місці, котре вам необхідне. Також перевагою даного компресору буде досить низький рівень шуму за рахунок того, що він має прогумовані ніжки. Вони значно знижують вібрацію. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, а ви, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!